Окопні свічки на Херсонщину, Донеччину, Миколаївщину. У львівському парку на Валах тридцять юнаків і юнок гуртом заливали свічки на передову.
Проста технологія і підручні матеріали – все, що потрібно, це поставити у використану чисту бляшанку закручений картон, напередодні змочений у воску, замотати гніт та знову залити всі щілини воском. Одна окопна свічка горить щонайменше п'ять годин. На матеріали організатори майже не витрачались.
Ви знаєте, ми коли дали клич е, про те, що ми хочемо таке робити, нам люди допомогли, дали, дали воску, дали е, парафіну. У нас є, напевно, більше п'ятдесяти кілограм, і ми завдяки цьому зможемо е, зробити п'ятсот ось таких окопних, окопних свічок.
Військові можуть використовувати свічки, аби мінімально підігріти їжу, воду, заварити чай чи зігрітись трішки, адже на носі осінь.
Ця свічка, вона насправді дає можливість хлопцям відчути і тепло, і зробити свої справи, і почистити зброю, зрештою, тому що дає світло і можливості. Ну, і я сто відсотків вважаю, що вона дає надію.